Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які основні показники та мінімуми передбачені Держбюджетом дві тисячі двадцять п'ять, чи зміняться з першого грудня правила бронювання працівників від мобілізації та як оновили з двадцять першого листопада порядок зупинення реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування і довідник умовних кодів податкових накладних, що оновив Національний банк у валютних обмеженнях з двадцятого листопада та як вирішили вдосконалити роботу МСЕК. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада України схвалила проект держбюджету на двадцять п'ятий рік, і його вже передали на підпис президенту. Згідно із законом передбачено основні соціальні показники і мінімуми, які так чи інакше впливатимуть на розмір нарахованої зарплати працівникам, соціальні гарантії, розмір єдиного податку і Є С В у ФОП на дві тисячі двадцять п'ятий рік та інші показники. Основне, що відомо, зростання мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму не планується. Вони залишаються на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що протягом двадцять п'ятого року мінімальна зарплата в місячному розмірі складатиме вісім тисяч гривень, мінімальна зарплата в погодинному розмірі – сорок вісім гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім гривень. Отже, в двадцять п'ятому році мінімальний оклад становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Розмір мінімальної зарплати впливає на зарплату, нарахування, Є С В, трудові штрафи та інші показники. Отже, з першого січня двадцять п'ятого року збільшується розмір максимальної величини бази нарахування Є С В. Він тепер буде дорівнювати двадцяти розмірам мінімальної зарплати, а не п'ятнадцяти, як зараз. Тобто з першого січня двадцять п'ятого року ця величина становить сто шістдесят тисяч гривень. Відповідно, і розмір максимального внеску для ставки двадцять два відсотки січня по грудень двадцять п'ятого року становить тридцять п'ять тисяч двісті гривень, а для ставки вісім цілих сорок одна сота – тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Мінімальний страховий внесок з першого січня двадцять п'ятого року складатиме тисячу сімсот шістдесят гривень. Від мінімальної зарплати залежить розмір неоподаткованих добових та подарунків. Ці показники визначаються один раз станом на перше січня і не змінюються протягом року. У двадцять п'ятому році неоподаткований розмір добових вісімсот гривень, а неоподаткована сума доходу у вигляді подарунків дві тисячі гривень.
У двадцять п'ятому році законом про Держбюджет двадцять п'ять визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який приймається за одиницю або сто відсотків. Причому передбачено обнулення індексації, яка виникла станом на грудень двадцять четвертого року. Податкова соціальна пільга та граничний дохід, дарунків в негрошовій формі, допомога на поховання від роботодавця з першого січня двадцять п'ятого року не змінюються. Також прийнятий закон про держбюджет впливає на розмір єдиного податку і обсяг річного доходу для ФОПів. Якщо ФОП є єдиноподатником, то розмір єдиного податку у двадцять п'ятому році буде складати для ФОП першої групи триста дві гривні вісімдесят копійок, другої групи тисячу шістсот гривень, а для третьої групи три або п'ять відсотків від доходу. До мінімальної заробітної плати прив'язаний також граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої, третьої групи. Тому з першого січня двадцять п'ятого року діятимуть наступні ліміти. Перша група – один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень, друга група – шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень, третя група – дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Зверніть увагу, що у разі перевищення такого ліміту з наступного кварталу підприємець переходить на застосування іншої групи єдиного податку або на загальну систему оподаткування. Також проектом Держбюджету дві тисячі двадцять п'ять на наступний рік призупиняють дію пункту дев'ять дев'ятнадцять розділу вісім закону номер двадцять чотири шістдесят чотири. Нагадаю, що нею передбачено звільнення від сплати Є С В до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців. Тобто підприємці втрачають у двадцять п'ятому році пільгу зі сплати Є С В, яку запроваджували на час війни. Будемо планувати зарплатні витрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розбирати всі зміни та інші важливі бухгалтерські питання перед закриттям фінансового року. двадцять п'ятого листопада на майстер-класі. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Як уже відомо, до п'ятнадцятого листопада проводився аудит підприємств та організацій, які мають статус критичного та мають право бронювати співробітників. За результатами аудиту було виявлено низку проблемних моментів, які потрібно усунути. І ось Кабінет міністрів видав постанову про внесення змін до постанови номер сімдесят шість. Текст проекту цієї постанови вже є, і деякі положення суттєво змінюють підходи до бронювання та ускладнюють отримання статусу критично важливого підприємства. З першого грудня процес бронювання військовозобов'язаних здійснюватиметься виключно через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія». Відстрочки від призову, надані раніше, залишаються чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до тридцять першого січня двадцять п'ятого року. У кількості військовозобов'язаних для отримання квоти не враховуються, зокрема, військовозобов'язані жінки, військовозобов'язані, яким оформлено відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, крім заброньованих.
Щоб отримати статус критичного, підприємство приватної форми власності повинно відповідати двом обов'язковим критеріям, і одне може бути на вибір. А саме відсутність заборгованості із сплати податків до державного і місцевих бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб за останній календарний квартал не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два з половиною. І третій критерій керівник вибирає самостійно. Державні органи проводитимуть щомісячний моніторинг діяльності критично важливих підприємств. Затверджуються нові критерії для отримання підприємства статусу критично важливого підприємства. Буде можливість анулювання бронювання через Дію. Що передбачають нові умови бронювання і як визначити основні критерії для отримання критичності, розберемо двадцять шостого листопада на безкоштовному онлайн-форумі. Остання індексація у двадцять четвертому, паперова електронна первинка та нові умови для перебронювання з першого грудня. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Державна регуляторна служба затвердила план здійснення комплексних заходів державного нагляду контролю органів державного нагляду контролю на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За затвердженим планом, Д Р С протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планує перевірити тридцять дві тисячі тридцять сім суб'єктів господарювання. Відповідно до статті п'ятої Закону України номер вісімсот сімдесят сім про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, планові перевірки суб'єктів господарювання здійснюються відповідно до річних планів органів державного нагляду. У разі, якщо один і той самий суб'єкт господарювання внесено до річних планів здійснення заходів державного нагляду контролю різних органів державного нагляду, це є підставою для проведення щодо такого суб'єкта господарювання комплексного планового заходу державного нагляду контролю. Д Р С щороку затверджує план здійснення комплексних заходів державного нагляду власним наказом від чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року номер двісті п'ятдесят сім про затвердження плану здійснення комплексних заходів державного нагляду органів державного нагляду дві тисячі двадцять п'ять. План здійснення комплексних заходів державного нагляду органів державного нагляду контролю можна завантажити на платформі «7eminar» для перегляду за посиланням під відео. Кабмін постановою номер одинадцять вісімдесят сім вніс зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Внесені зміни стосуються автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних критеріям оцінки ризиків для операцій з експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення.
Встановлено нові норми для безумовної реєстрації податкових накладних, пов'язаних з експортними операціями, і уточнено механізм моніторингу таких операцій, що сприятиме більш прозорому адмініструванню під час воєнного стану. Відповідно до закону номер тридцять сім нуль шість, на період дії воєнного стану в Україні встановлено особливості здійснення та оподаткування П Д В операцій з експорту окремих видів товарів – пшениця, жито, ячмінь, овес, кукурудза, соя, ріпак, соняшник, рослинні олії, макуха та інші – в рамках запровадження режиму експортного забезпечення. Для безумовної реєстрації податкова накладна розрахунок коригування повинні бути подані платником, у якого перебувають у власності користуванні земельні ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею не менше як п'ятсот гектарів. Крім того, одночасно мають бути дотримані наступні умови. Платник зареєстрований платником П Д В не менше триста шістдесят п'ять днів, що передують даті прийняття податкової накладної. Стосовно платника відсутнє чинне рішення про відповідність одному з критеріїв ризиковості. Платник на дату прийняття податкової накладної розрахунку коригування зареєстрований на території, яка не включена до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих Р Ф. Платник податку не перебуває у стані банкрутства, ліквідації, припинення. Загальна сума податкового боргу платника не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного року. Середньомісячна сума сплаченого П Д Ф О в розрахунку на одну фізичну особу за останні дванадцять місяців перевищує суму податку, розраховану з подвійного розміру мінімальної зарплати. Середньомісячна чисельність працюючих становить не менше трьох осіб. Обсяг операцій з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення, розраховується за формулою, передбаченою в постанові. Також змінами до порядку зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування передбачено, що не перевіряється на відповідність показникам, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку платник, податкові накладні та розрахунки коригування якого складені за операціями з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення. Якщо за результатами автоматизованого моніторингу платник відповідає хоча б одному критерію ризиковості, реєстрація такої податкової накладної розрахунку коригування зупиняється. На сайті Д П С України з'явилася оновлена версія довідника умовних кодів причин коригування для розрахунків коригування до податкових накладних. Податківці додали до довідника три підстави для коригування податкових накладних, які можна буде застосовувати з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нові коди причин коригування: п'ятсот один – коригування податкової накладної, що здійснюється до дати оформлення митної декларації, п'ятсот два – коригування податкової накладної, що здійснюється після дати оформлення митної декларації, і п'ятсот три – коригування податкової накладної у зв'язку зі зміною ставки оподаткування, що здійснюється після завершення банком валютного нагляду за відповідною операцією.
Нагадаємо, що умовні коди причин коригування платники податків зазначають у графі два один табличної частини розділу Б розрахунку коригування, а Д П С забезпечує їх оприлюднення на власному веб-порталі для використання платниками податку під час складання розрахунків коригування. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Національний банк України запровадив зміни до валютних обмежень, які діятимуть з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вони спрямовані на підтримку міжнародної співпраці у зовнішній торгівлі та технічній допомозі, а також на посилення дисципліни дотримання валютного законодавства. Нововведення стосуються імпортних контрактів, міжнародних проєктів, репатріації дивідендів і використання валютних кредитів для придбання цінних паперів. Зміни стосуються таких напрямів. Переказ коштів для виконання зобов'язань за імпортними контрактами. Нововведення стосується розрахунків імпортерів із закордонними постачальниками. До двадцятого листопада бізнес міг здійснювати перекази, якщо поставка продукції відбувалася після двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року. Тепер обмеження терміну постачання в Україні немає за умови, що кошти переказують на користь іноземного експортно-кредитного агентства іноземної держави через уповноважену нею особу та інших нерезидентів, які беруть участь в імпортних операціях шляхом кредитування, страхування, гарантування, поручительства, іноземного Є К, іноземної держави через уповноважену нею особу. Встановлено щомісячний ліміт на рівні десяти відсотків від суми просроченої заборгованості за договором щодо імпорту товарів станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В Національному банку вважають, що зміни будуть стимулювати іноземних партнерів зміцнювати наявні комерційні зв'язки з українським ринком. Друге – розрахунки за проектами міжнародної технічної допомоги. Раніше українці могли переказувати валюту за кордон у межах програми міжнародної технічної допомоги прикордонного співробітництва, що фінансувалися Європейським Союзом. Але з двадцятого листопада з'явилася можливість розраховуватися з іноземними донорами незалежно від того, якою державою чи організацією фінансується проєкт. Третє. Репатріація дивідендів за кордон. Національний банк слідкує за дотриманням встановлених валютних обмежень. Перевірки засвідчили спроби обходження щомісячного ліміту на репатріацію дивідендів. Тому Національний банк встановив додаткові критерії для таких операцій, зокрема щодо періоду діяльності емітента, з дати державної реєстрації до дати здійснення операції. Четверте. Використання валютних кредитів для придбання цінних паперів, номінованих у валюті. Для мінімізації ризиків обходження діючих валютних обмежень Національний банк з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року встановив заборону використання валютних кредитів для придбання цінних паперів, номінованих в іноземній валюті.
Президент підписав закон України номер сорок тридцять про удосконалення процедур проведення медико-соціальної експертиз. Цей закон передбачає модернізацію процедури МСЕК через можливість онлайн-участі на засіданнях МСЕК, що зменшить витрати часу та коштів для пацієнтів. Зміни в порядку встановлення інвалідності: замість особистої присутності пропонується розглядати документи людей для експертизи. Внесення інформації про результати МСЕК до електронної системи охорони здоров'я для спрощення доступу лікарів до даних і пришвидшення ухвалення рішень і прозорості. Як вплине реформування МСЕК на роботодавців та працюючих фізосіб і що буде тепер з наданням відсрочок, розберемо на онлайн-конференції двадцять сьомого листопада. Реформування МСЕК, вплив на працюючих осіб з інвалідністю, розмір Є С В і надання відсрочок. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. І це були на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.